Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про гучні заяви Дональда Трампа, остаточний вихід США з ВООЗ, конфлікт навколо соцопитування, попередження про ризики штучного інтелекту, культурні події та наслідки потужної зимової бурі.
Дональд Трамп заявив, що Канада більше не запрошена до так званої Ради миру. За його словами, рішення про відкликання запрошення уже ухвалене, а сам орган він назвав найпрестижнішою радою світових лідерів, яка будь-коли існувала. Подробиць щодо причин такого кроку президент США не навів.
Сполучені Штати повністю завершили вихід зі Всесвітньої організації охорони здоров'я, про це повідомляє Сі Ен Ен. Процес був запущений Дональдом Трампом у перший день його президентського терміну. Наразі США припинили будь-яке державне фінансування ВООЗ, відкликали персонал зі штаб-квартири в Женеві та згорнули участь у всіх комітетах і робочих групах організації. Водночас, за даними Сі Ен Ен, Сполучені Штати залишили ВООЗ із заборгованістю близько двісті шістдесят мільйонів доларів. Юристи зазначають, що організація не має юридичних механізмів змусити США погасити цей борг.
Дональд Трамп різко розкритикував The New York Times та Siena College після публікації соціологічного опитування, яке показало зниження підтримки його політики серед незалежних виборців. Президент заявив, що розглядає можливість судових позовів, а самі опитування назвав сфальсифікованими. За його словами, маніпуляції громадською думкою мають бути кримінальним злочином. Згідно ж з результатами опитування, лише тридцять чотири відсотки незалежних виборців схвалюють діяльність Трампа, а понад половина вважає, що ситуація в Україні погіршилася за останній рік. Також більшість респондентів переконані, що міграційна служба айс діє надто жорстко.
Ілон Маск на Всесвітньому економічному форумі в Давосі застеріг людство від неконтрольованого розвитку штучного інтелекту. За його прогнозами, вже наприкінці цього року може з'явитися ШІ розумніший за будь-яку людину, а до початку тридцятих років інтелект, що пов-, що перевершить усе людство разом. Маск також заявив, що Тесла може розпочати масові продажі гуманоїдних роботів уже до дві тисячі двадцять сьомого року. Окремо мільярдер наголосив на важливості зробити цивілізацію багатопланетною, аби зберегти життя у разі глобальної катастрофи на Землі. Свій виступ він завершив жартом. Хотів би померти на Марсі, але не під час посадки.
Документальний фільм «Озброєний лише камерою. Життя і смерть Брена Рено», присвячений американському журналісту, який загинув у Ірпені у дві тисячі двадцять другому році, отримав номінацію на «ОСКАР». Стрічка змагатиметься в категорії «Найкращий короткометражний документальний фільм». Її зняв молодший брат журналіста Крейг Рено. Водночас український анімаційний фільм «Я померла в Ірпені» до фінального списку номінантів не потрапив. Окрему увагу привернула і номінація російського анімаційного фільму «Три сестри», режисер якого раніше отримував державні нагороди від влади ер еф.
У Сполучених Штатах скасовано майже тисяча триста авіарейсів через масштабну зимову бурю, яка охопила понад сорок штатів. Негода рухається від Аризони до Мену, і авіакомпанії попереджають про можливі нові скасування та затримки. Найбільше постраждали рейси American Airlines і Delta. Для пасажирів у десятках аеропортів запроваджено спрощені правила перебронювання.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США в вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.